Як налаштувати рахунки обліку у програмі? Прикладні рішення BAS E R P та BAS КУП в першу чергу орієнтовані на оперативний облік. Тому при введенні документу в інформаційну базу він першочергово фіксується саме у оперативному обліку, а бухгалтерські проводки формуються вже під час закриття періоду окремою регламентною операцією. Це зручно, адже в програмі працюють не лише бухгалтери, а й менеджери з продажів, менеджери закупівель, комірники і так далі. І таким користувачам не обов'язково володіти знаннями з бухгалтерського обліку. Головною задачею таких користувачів є точне зазначення вимірних параметрів господарських операцій при введенні документів. Тобто їм потрібно правильно вказати номенклатуру, кількість, підрозділ та інші параметри. А вже працівники бухгалтерської служби на введені раніше документи сформують проводки для бухгалтерського і податкового обліку в автоматичному режимі. Оперативний облік призначений для аналізу показників роботи організації, для прийняття управлінських рішень, а регламентований, тобто бухгалтерський облік, потрібен для формування регламентованої звітності, для подачі до податкової інспекції, органів соціального страхування, статистики. Налаштування рахунків обліку в конфігураціях BAS E R P та BAS КУП встановлюється у межах плану рахунків, на рахунках якого одночасно ведеться бухгалтерський та податковий облік. Ми з вами розглянемо наступні варіанти настройки рахунків обліку в проводках. Вибір рахунку в загальних настройках, встановлення рахунку для конкретного об'єкта обліку, а саме для таких об'єктів, як номенклатура, розрахунки з контрагентами, Т М Ц в експлуатації, грошові кошти, статті витрат, статті доходів. Індивідуальне завдання рахунку обліку для окремої господарської операції. Розглянемо ці варіанти у програмі. На початку розглянемо налаштування рахунку обліку грошових коштів, адже воно має свою відмінність від налаштувань для інших об'єктів. Рахунок обліку потрібно зазначати безпосередньо для кожної каси і банківського рахунку. У меню Ен Де І та адміністрування відкриваємо картку організації. Переходимо за гіперпосиланням «Банківські рахунки».
В мене в базі вже створено банківський рахунок організації. Давайте поглянемо, як в ньому задається рахунок бухгалтерського обліку. Відкриваємо запис. На вкладці «Облікова інформація» в нас є поле «Рахунок», в якому зазначено рахунок обліку безготівкових грошових коштів. Це рахунок триста одинадцять. Зазначення рахунку обліку є обов'язковим. Якщо поле залишити пустим, програма не дасть вам створити запис про банківський рахунок. Перейдемо за гіперпосиланням каси підприємства та переглянемо, як зазначається рахунок бухгалтерського обліку для каси. Відкриваємо запис. Бачимо, що у картці також є поле «Рахунок». У мене вказаний рахунок триста один, готівка в національній валюті. Повторюся, що вказувати рахунок обліку потрібно обов'язково, адже без цього програма не дозволить створити запис про касу підприємства. Для встановлення рахунків обліку у загальному порядку переходимо у меню «Регламентований облік», «Відображення документів у регламентованому обліку», гіперпосилання «Настроїти рахунки обліку». Загальний порядок настройки рахунків обліку дає змогу встановити рахунки за замовчуванням. В нас відкрилося діалогове вікно, у якому ми можемо задавати рахунки обліку для конкретної організації. Тобто, якщо у базі ведеться облік по декільком організаціям, то налаштування потрібно прописувати для кожної організації окремо, навіть якщо вони будуть однакові. Настройка містить окремі вкладки, розділені за об'єктами обліку. Власна номенклатура, номенклатура передана на комісію, Т Н Ц в експлуатації, грошові кошти, подарункові сертифікати, розрахунки з контрагентами, доходи та витрати. Розглянемо їх по порядку. На вкладці «Власна номенклатура» ми бачимо один запис для основного складу з встановленою групою настройок фінобліку «Товари двісті вісімдесят один». Група настройок фінобліку – це довідник, у якому створюються записи про набір рахунків для обліку певного об'єкту. Для номенклатури це набір рахунків для обліку номенклатури на складі та її продажу. Поглянемо на заповнення групи настройок фінобліку «Товари двісті вісімдесят один». Ми бачимо, що за даною групою настройок номенклатура обліковується на складі за рахунком двісті вісімдесят один, на комісії за рахунком двісті вісімдесят три. Цей рахунок прописується для операцій комісійної торгівлі у випадку, коли наша організація виступає комісіонером, тобто продає товари, отримані від комітента. Рахунок виторгу сімсот два, також до нього заповнюється стаття доходів, виторг від продажів. Вирахування з доходів сімсот четвертий рахунок, рахунок для обліку знижок та повернень.
Рахунок обліку собівартості дев'ятсот два та відповідна до нього стаття витрат. Собівартість реалізованих товарів, продукції, послуг. Коли ми закриваємо вікно настройки, то бачимо, що справа від неї міститься розшифровка вмісту настройок. Це зроблено для зручності, для того, щоб нам не потрібно було кожного разу провалюватись та переглядати склад рахунків обліку. Дане налаштування, нагадую, використовується по замовченню. Що це значить? Це значить, що починаючи створювати записи у довіднику номенклатура, програма буде присвоювати дану настройку для всіх записів. Виходить, у нас є одна настройка, яка говорить програмі, що вся номенклатура, що створюється у довіднику по складу основному, має обліковуватись за рахунком двісті вісімдесят один. Але ж на одному складі ми можемо обліковувати також і інші Т М Ц, які не є товарами. Візьмемо, наприклад, канцелярію. Для її обліку ми хочемо використовувати рахунок двісті один. То як пояснити це програмі? В такому випадку нам потрібно робити налаштування для конкретного об'єкту обліку, тобто для номенклатури. Для цього спочатку створимо з вами новий запис у довіднику група настроєк фінобліку номенклатури. Створюємо запис, підписуємо його канцелярія двісті один. Вказуємо рахунок обліку на складі двісті один. Якщо ми знаємо, що канцелярія у нас продаватися не буде, то нам буде достатньо вказати лише рахунок обліку на складі. Отже, записуємо запис. Переходимо у довідник номенклатура і скористаємося варіантом налаштування рахунку обліку для конкретного об'єкта, тобто для номенклатури. У довіднику в нас є вид номенклатури канцелярія. Для цього виду ми будемо встановлювати по замовченню групу фінансових настройок обліку номенклатура двісті один. Відкриваємо вид номенклатури, йдемо на вкладку «Значення по умовченню» і в полі «Група настроєк фінобліку» обираємо необхідну нам. Канцелярія двісті один. Зберігаємо. Давайте створимо для цього виду номенклатури новий запис «Папір А чотири». Вводимо назву, та зберігаємо елемент. Після цього переглядаємо групу налаштувань «Регламентований і фінансовий облік». Як ми бачимо, в полі «Група фінансового обліку» в нас автоматично проставилось налаштування рахунків канцелярія двісті один. Для всіх інших елементів, які ми будемо додавати до даного виду номенклатури, також буде застосовуватись автоматично група настроєк фінобліку канцелярія двісті один. Хочу зазначити, що налаштування групи настроєк фінобліку, які ми зазначаємо для виду номенклатури, будуть діяти не в межах конкретної організації, а загалом для всіх організацій, що ведуться в інформаційній базі і використовують номенклатуру, створену для виду номенклатури, що ми налаштовували, на відміну від налаштування у загальному порядку. Отже, якщо у виді номенклатури ми зазначили настройку фінобліку, програма буде використовувати саме її. Якщо настройку фінобліку не зазначено, то будуть використовуватись настройки по замовченню. Відкриємо для прикладу вид номенклатури меблі. Перейдемо на вкладку «Значення по замовченню». Ми бачимо, що в даному виді номенклатури групи настроєк фінобліку не зазначені. А це значить, що для цього виду будуть використовуватись настройки Г Ф О по замовченню. Товари двісті вісімдесят один. Для налаштування обліку номенклатури за іншими рахунками, таких як двісті три облік П М М, двісті двадцять один М Ш П та інших рахунків, потрібно робити налаштування так само, тобто зазначити пооб'єктно для виду номенклатури. Отже, налаштування рахунків обліку номенклатури ми здійснили. Якщо організація має операції комісійної торгівлі і виступає комітентом, тобто передає власні товари для продажу комісіонерам, то на вкладці «Номенклатура передана на комісію» ми аналогічним чином, як і для вкладки «Власна номенклатура», задаємо рахунки обліку для такої номенклатури. Вкладка Т М Ц в експлуатації. На ній зазначаються рахунки обліку малоцінних необоротних активів, що обліковуються кількісно, та рахунки обліку для бібліотечних фондів, якщо у вас такі є на обліку. У мене в базі створено налаштування для малоцінних необоротних активів різного строку використання. Налаштування для них будуть однакові, відрізнятиметься лише строк експлуатації.
Відкриємо один із записів та переглянемо його налаштування. Для запису зазначається строк експлуатації дванадцять місяців, вид Т М Ц – малоцінний необоротний актив, не бібліотечний фонд, а саме малоцінний необоротний актив. Та нижче в нас зазначені рахунки. Рахунки обліку в експлуатації одинадцять двадцять два, рахунок обліку амортизації тринадцять двадцять два. Рахунки світяться сіреньким кольором, оскільки після створення їх вже не можна коригувати. На вкладці «Грошові кошти» ми безпосередньо не додаємо налаштування обліку грошових коштів, а лише бачимо перелік вже створених банківських рахунків та кас та вказаних при їх створенні рахунків обліку. На цій вкладці немає кнопки «Додати запис». В списку ми бачимо налаштування, які ми робили з вами на початку відеоуроку. На вкладці «Розрахунки з контрагентами» в мене створено два записи. Давайте розглянемо їх заповнення. Відкриємо групу налаштувань фінобліку «Розрахунки в національній валюті». Обов'язково має бути зазначено валюту взаєморозрахунків. Для обліку в національній валюті це, звичайно, гривня. У мене стоїть перемикач «Розрахунки в гривнях, оплата в гривнях». Та нижче зазначено, які саме рахунки обліку взаєморозрахунків використовуються. Для розрахунків з постачальниками використовуються рахунки для боргу рахунок шістсот тридцять один, для авансів рахунок тридцять сім одинадцять, для тари шістсот тридцять один. Для розрахунків з клієнтами, тобто з покупцями, борг враховується за рахунком триста шістдесят один, аванс шістдесят вісім одинадцять, тара триста шістдесят один. Розрахунки по комісії, винагорода за комісійну торгівлю шістдесят вісім п'ятдесят один. Відкриємо наступне налаштування розрахунки в іноземній валюті. Бачимо, перемикач встановлено на варіанті розрахунки у валюті, оплата у валюті. Для обліку взаєморозрахунків з іноземними постачальниками використовуються наступні рахунки. По боргу шістсот тридцять другий рахунок, по авансам тридцять сім дванадцять, по тарі шістсот тридцять два. Для розрахунків з іноземними покупцями встановлено такі рахунки. Борг триста шістдесят другий рахунок, аванси шістдесят вісім дванадцять, тара триста шістдесят два. Для розрахунків по комісії рахуночок шістдесят вісім п'ятдесят два.
Дані налаштування використовуються в програмі по замовченню. Якщо для обліку взаєморозрахунків нам потрібно використовувати інші рахунки, відмінні від встановлених по замовченню, то ми використаємо варіант налаштування рахунків по об'єкту обліку. В даному випадку об'єкт, що нас цікавить, це облік розрахунків. Наприклад, нам потрібно відображати розрахунки по оренді приміщення на рахунку шістсот вісімдесят п'ять один. В такому разі ми можемо задати необхідні нам налаштування у оферті або договорі, в залежності від того, який варіант виглядає для нас зручніше. Ми будемо встановлювати налаштування рахунків обліку у оферті. На початку створимо потрібний нам запис у довіднику групи настройок фінобліку розрахунків. Додаємо новий запис, підписуємо його та вказуємо, що це розрахунки в гривні, у нас перемикач встановлено. Так як це в нас є постачальник, то ми зазначаємо з вами рахунки обліку розрахунків з постачальниками. Рахунок обліку боргу шістсот вісімдесят п'ять один, рахунок обліку авансів шістсот вісімдесят п'ять один. Рахунок обліку авансів зазначати обов'язково, навіть якщо він такий самий, як для обліку боргу. Поле не можна лишати пустим, оскільки це призведе до того, що не будуть співставлятись між собою документи надходження та оплати, внаслідок чого по розрахункам буде висіти розірване сальдо. Тому рахунок авансів ми зазначаємо обов'язково. Так як цей контрагент для нас виступає постачальником, то ми можемо заповнити лише рахунки обліку з постачальником. Для покупців ми дане налаштування не будемо використовувати, тому заповнення цього блоку не обов'язкове. Наш орендодавець буде ТОВ «Авангард». Відкриємо по ньому оферту та налаштуємо рахунки обліку розрахунків. У нас вже створена оферта, відкриваємо її. В оферті на вкладці «Інші умови» ми зазначаємо потрібну нам групу фінансового обліку розрахунків. Провалюємося у довідник та обираємо створену раніше групу «Оренда шістсот вісімдесят п'ять один». Зберігаємо запис. Також для наочності покажу вам, як вказати групу фінобліку розрахунків у договорі. Але зберігати ми його не будемо, оскільки ми вже визначились, що вказуємо рахунки у оферті. Для цього відкриваємо картку контрагента, можемо безпосередньо відкрити звідси. І за гіперпосиланням договори створюємо договір.
Група фінобліку розрахунків зазначається на вкладці «Облікова інформація». Ось у нас є поле «Група фінобліку розрахунків». Ось тут обирається цей варіант та зберігається у договорі. Закриваємо договір та не зберігаємо його. Отже, ми зазначили групу фінобліку розрахунків у оферті. Що буде відбуватися далі у програмі? При створенні документу купівлі буде зазначатися оферта, і вже з неї програма буде автоматично підставляти у документ варіант групи фінансових настройок, який ми зазначили. Створимо разом з вами документ. Обираємо ТОВ «Авангард». Оферта у нас підтягнулася автоматично. Зазначаємо, що це в нас оренда приміщення, ціна п'ять тисяч, підрозділ, на який ми відносимо витрати, адміністрація. На вкладці «Додатково» перевіряємо групу фінансового обліку розрахунків. Як ми бачимо, у нас підтягнулася група фінобліку саме з оферти. Проводимо документ. У варіанті індивідуального завдання рахунку обліку для окремої господарської операції необхідна настройка групи фінобліку задається безпосередньо у документі. Продемонструю вам цей приклад наочно. Наприклад, ми хочемо обліковувати взаєморозрахунки за комунальними послугами на рахунку триста сімдесят сім один. І в нас у базі вже є створений документ на витрати з електроенергії. Нам потрібно відкрити цей документ та зазначити в ньому вручну необхідну нам групу фінобліку розрахунків. Йдемо на вкладку «Додатково», провалюємося у довідник групи фінобліку розрахунків. Оскільки необхідного нам запису у довіднику ще немає, то створюємо його. Вказуємо назву «Комунальні послуги триста сімдесят сім один». Розрахунки в гривнях. Зазначаємо рахунки триста сімдесят сім один, рахунок боргу, та рахунок авансу також триста сімдесят сім один.
Зберігаємо та обираємо цей запис. Проводимо документ. Під час формування проводок у регламентованому обліку програма застосує рахунок обліку взаєморозрахунків триста сімдесят сім один. На вкладці «Статті витрат» ми вказуємо налаштування рахунку обліку для статті витрат за певним підрозділом. В мене створено два записи. Це налаштування для однієї і тієї ж статті витрат, але для різних підрозділів. Дані налаштування кажуть програмі, що витрати, віднесені на статтю витрат комунальні послуги за підрозділом «Адміністрація», потрібно обліковувати на рахунку дев'яносто два, а за підрозділом «Відділ продажів» на рахунку дев'яносто три. Отже, це в нас загальне налаштування рахунків обліку витрат. Також можливий варіант налаштування рахунку обліку за конкретним об'єктом, в даному випадку за статтею витрат. Продемонструю вам такий варіант на прикладі статті по витратам на рекламу. Йдемо у меню «Фінансовий результат і контролінг», статті витрат, відкриваємо статтю витрат «Витрати на рекламу». Ми, наприклад, знаємо, що дані витрати завжди відносяться на рахунок дев'яносто три, тому ми можемо одразу вказати цей рахунок прямо у статті витрат. Переходимо на вкладку «Регламентований облік». Перед тим, як задати рахунок, нам потрібно піти у меню «Ще» та дозволити редагування реквізитів. Тепер ми можемо задати рахуночок дев'яносто третій. Все готово, зберігаємо запис. При виборі цієї статті витрат програма їх завжди буде відображати на рахунок дев'яносто три. На вкладці «Доходи» встановлюється налаштування рахунків обліку для інших доходів, тобто доходів, не пов'язаних з основною діяльністю. Доходи від основної діяльності – це доходи від продажу товарів, послуг та продукції. Взагалі налаштування рахунку обліку доходів робиться аналогічним чином, як і для статей витрат. Зараз на екрані ви бачите налаштування у загальному порядку для доходів за статтею курсові різниці, що виникають від продажу валюти. Рахунок обліку таких доходів сімсот чотирнадцять. Також ви можете вказати рахунок обліку безпосередньо у картці статті доходів, так як ми це робили для статті витрат по рекламі. Окремих налаштувань для відображення проводок по П Д В робити не потрібно, оскільки рахунки, на яких ведеться облік П Д В, прописані у коді конфігурації, тобто їх налаштування користувачем не передбачено. Є один важливий момент. У прикладних рішеннях BAS E R P та BAS КУП, на відміну від інших версій програм для обліку, не використовуються рахунки обліку очікуваного П Д В, а саме рахунки шістсот сорок три один та шістсот сорок чотири один.
Розрахунки по П Д В з бюджетом обліковуються на рахунку шістсот сорок один два та формуються податковими документами. По дебету документом реєстрація вхідного податкового документу, по кредиту податкова накладна, яка видана покупцю. По податковим зобов'язанням проводки по рахунку шістсот сорок три два формуються документами: податкова накладна по дебету рахунку, документ відвантаження по кредиту рахунку. Так як рахунок обліку очікуваного П Д В шістсот сорок три один не використовується, то по авансових платежах проводка по П Д В не формується. По податковому кредиту проводки за рахунком шістсот сорок чотири два формують документи. Документ надходження по дебету рахунку, реєстрація вхідного податкового документа, тобто податкова накладна вхідна, по кредиту рахунку.